Вони виглядають як звичайні сільські птахи, пухнасті, добродушні, іноді навіть смішні та небезпечні. Ну хто не бігав від них в дитинстві? Але гуси – це не просто птахи. У їхній поведінці стільки загадок і секретів, що іноді, здається, вони знають більше, ніж ми думаємо. І повірте, після цього випуску ви більше не подивитесь на гусака так само. Дякую за оформлення підписки та перейдемо до цікавенького. Феноменальна пам'ять. Гуси мають таку пам'ять, що могли б позмагатися з деякими людьми. Вони запам'ятовують обличчя, голос і навіть запах людини, яка з ними контактувала. Якщо ви колись образили гусака, він упізнає вас навіть через роки, і це не жарт. Учені з Кембриджу довели, що гуси впізнають конкретних людей серед десятків інших. Вони здатні розрізняти не лише ворогів, а й тих, хто до них добре ставився. Якщо хтось їх годував або захищав, вони поводитимуться лагідно і навіть захищатимуть цю людину. Деякі фермери помічали, що гуси самі підходять тільки до своїх. Їхня пам'ять допомагає будувати складну соціальну структуру у зграї. Кожен гусак знає, хто вищий за статусом, а хто підлеглий. І якщо порушити цей порядок, можна отримати по голові, бо вони не забувають, хто що зробив. Вірність, якої бракує людям. Коли гусак знаходить свою пару, це не на один сезон, це на все життя. Вони створюють міцні пари і залишаються разом, навіть якщо трапляються негоди, кочівлі чи небезпеки. Якщо один із партнерів помирає, другий може буквально згаснути від туги. Були випадки, коли самці поверталися на місце, де загинула їхня гуска, і сиділи там дні й ночі. Гуси дійсно сумують, їхній крик у цей час схожий на плач. Коли їх розлучають насильно, вони можуть перестати їсти або літати. Це одна з небагатьох тварин, у якої є справжня емоційна відданість, схожа на людську. У зграї інші гуси навіть намагаються підтримати осиротілого партнера, не залишаючи його на самоті. Саме тому гусак став символом любові й вірності у деяких культурах. І якщо люди часто відкривають серце для нових партнерів, то гуси – ніколи. Природжені охоронці. Саме гуси врятували стародавній Рим від нічного нападу. Вони першими підняли крик, коли вороги підкралися до міських стін. Їхній галас розбудив воїнів, і напад було відбито. Відтоді гусей вважали священними стражами храмів і тримали поруч із жерцями. Гусак відчуває рухи та запахи, які людина навіть не здатна помітити. Він реагує не лише на звуки, а й на зміну енергетики, коли поруч небезпека, стає неспокійним.
Навіть сучасні фермери використовують гусей замість сигналізації. Вони піднімають шум при найменшій загрозі. Якщо гусак вирішив, що ви ворог, він буде атакувати, поки не змусить вас тікати. Я думаю, всім доводилося побігати у дитинстві від злого гусака. І коли ви чуєте от той пронизливий звук, можливо, треба прислухатись до пернатого охоронця і перевірити територію. Прервусь, як завжди, подякувати котикам за донатик на Монобанку. Один з них підписав себе як щур Лексмар. Буде весело, якщо я не так назвала, але заздалегідь перепрошую. Якщо й ти хочеш подякувати каналу за цікаві відео, посилання на Монобанку на екрані та в описі. А ми далі перейдемо до відео. Вбудований навігатор. Гуси володіють неймовірною здатністю орієнтуватися в просторі. Вони літають на тисячі кілометрів і повертаються точно в те саме місце, де народилися. Їхній організм читає магнітне поле Землі. Навіть якщо не видно зірок, сонця чи ландшафту, гуси знають, куди летіти. Вчені довели, що вони використовують магнітні рецептори в дзьобі для навігації. Під час перельотів гуси будують знаменитий клин. Так їм легше економити енергію та підтримувати швидкість. Кожен гусак має своє місце у строю і міняється з лідером, коли той втомлюється. Завдяки цьому зграя може подолати тисячі кілометрів без зупинок. Навіть молоді птахи швидко вчаться орієнтуватися, наслідуючи старших. Їхня точність повернення настільки вражаюча, що навіть літаки іноді беруть їхні маршрути за основу польотів. Емоції, інтелект і характер. Гуси відчувають, мислять і аналізують. Вони не діють лише інстинктами. У дослідах було доведено, що гуси можуть вирішувати прості задачі і навіть працювати у команді. Вони комунікують між собою приблизно двадцятьма різними звуками. Кожен сигнал має своє значення. Тривога, ніжність, заклик чи попередження. Гуси розрізняють інтонацію людського голосу і реагують на неї. Вони можуть відчувати настрій людини, яка поруч. Якщо ви нервуєте, гусак стане настороженим, якщо спокійні – розслабиться. У зграї вони створюють чітку ієрархію, але вміють співпрацювати, щоб досягти мети. Це не просто домашній птах, це соціальна істота з власною емоційною логікою. Тому, коли гусак дивиться на вас, не смійтеся, можливо, він просто аналізує, чи можна вам довіряти. Гуси розмовляють діалектами.
Так, у різних зграях своя мова. Гуси, які живуть у різних регіонах, мають відмінності у звуках, інтонаціях і навіть ритмі гелготіння. Учений з університету Вісконсина записував десятки зграй і виявив, що птахи з півночі говорять коротше і різкіше, ніж ті, що з півдня. Молоді гуси вчаться мови своєї зграї від батьків. Якщо пташеня потрапляє в іншу групу, воно спершу мовчить, поки не засвоїть нові звуки. Це справжня лінгвістика. Комунікація гусей настільки точна, що вони можуть передавати інформацію про напрямок, небезпеку чи навіть про наявність їжі. А ще вони здатні жартувати. Іноді імітують чужі звуки, щоби збити ворога з пантелику. І так, у світі гусей теж трапляються базікали, які кричать більше, ніж потрібно. Інші їх ігнорують як надто говірких сусідів. Гуси – безстрашні вояки. Гусак, який охороняє територію, не боїться ні кота, ні собаки, ні навіть людини. Він атакує з точністю, б'є крилами по ногах, кусає і кричить, створюючи хаос. Є зафіксовані випадки, коли гуси відганяли лисиць і диких єнотів від своїх гнізд. Їхній інстинкт захисту просто колосальний. Коли гусак бачить загрозу для своїх пташенят, він готовий буквально померти, аби їх врятувати. Деякі фермери жартують, що краще мати гусака, ніж сторожового пса. І недарма військові у давнину тримали гусей у таборах. Вони реагували на будь-який шурхіт. Навіть сьогодні китайські поліцейські використовують гусей для охорони складів. І це не міф, а офіційний факт. Також поліцейські сільських районів провінції Синьцзян у Китаї використовують домашніх гусей у якості напарників для боротьби із злочинністю. Правоохоронці стверджують, що пернаті служать набагато ефективніше собак. Гуси виявилися ефективнішими у темряві, бо мають чудовий слух і нічний зір. І знаєш, що найцікавіше? Вони ніколи не зраджують. Якщо гусак тебе охороняє, він робить це до кінця. Вони допомагають екосистемі більше, ніж здається. Попри їхній норов, гуси – справжні екологічні архітектори. Під час міграції вони розносять насіння рослин на величезні відстані, сприяючи відновленню лісів і лугів. Їхній послід насичений мінералами, які відновлюють родючість ґрунтів. Коли гуси годуються у воді, вони перемішують мул і насичують воду киснем. Це підтримує баланс у водоймах. Багато видів риб і комах залежать від цього процесу. Дослідники зазначають, що там, де гуси зникали, екосистема швидко слабшала. Навіть міграційні маршрути гусей формують природні коридори життя для інших птахів. І хоч люди іноді сваряться через шум і пір'я, ці птахи реально роблять світ здоровішим.
Навіть після відльоту вони залишають по собі слід, не хаос, а життя. І коли почуєш та побачиш їхній клин у небі, знай, це не просто переліт, це велика природна робота у дії. Гуси – це не просто пернаті, які дратують своїм гелготанням. Це істоти з дивовижною пам'яттю, розумом, вірністю і характером справжніх героїв. Вони здатні любити до останнього подиху, відстоювати свою територію без страху і мандрувати світом, покладаючись лише на власне внутрішнє відчуття землі. Вони живі символи відданості, сміливості і природної гармонії. І поки ми, люди, іноді губимось у світі технологій, гуси орієнтуються без компаса, довіряючи лише інстинкту і серцю. То, може, вони не просто птахи, може, це маленькі мудреці, яких ми недооцінили? Підписуйся на мій телеграм-канал, там я ділюся цікавими історіями та спілкуємось, посилання в описі та назва на екрані. І скажи в коментарях, як думаєш, гуси – генії природи чи підступні стратеги з пір'ям? Дякую за перегляд, донатьте Зе Се У, допомагайте безпритульним тваринкам, бережіть себе та природу. Слава Україні!